Зброя на вулицях Еквадору. Країна намагається впоратися з насильством, яке зростає з дві тисячі двадцятого року. Так, гільзи від одного дев'ятиміліметрового пістолета знайшли у двадцяти семи місцях перестрілок. Експерти кажуть, що з нього вбили принаймні тридцять чотири особи. Це багато навіть для країни, рівень злочинності в якій вважають одним із найвищих у світі. Обсяги контрабанди зброї до Еквадору останніми роками різко зросли. Багато завозять зі США. Водночас торік у країні зареєстрували майже вісім тисяч убивств. Це приблизно вшестеро більше, ніж у двадцятому році. Один із методів боротьби з незаконним обігом зброї – вивчення куль та гільз. Це допомагає перекрити канали постачання, а ще дає змогу скласти судово-медичну історію для кримінальних справ. Але відстежити зброю непросто. Більш ніж із сорока тисяч одиниць, вилучених з дві тисячі дев'ятнадцятого року, удалося відстежити лише дев'ятсот.
Одна зброя може бути пов'язана з тридцятьма вбивствами, тому важко визначити, скільки зброї надходить до країни.
Un arma puede estar vinculado en treinta homicidios, por ejemplo. Entonces, esta dificultad o esta trazabilidad lo que dificulta realmente saber.
Також важко пов'язати її з убивствами.
Тихоокеанське портове місто Гуаякіль вважають центром наркоторгівлі та ареною боротьби за сфери впливу між мексиканськими, албанськими та іншими картелями. Це призводить до великої кількості вбивств.
Вони завозять зброю до нашої країни, поки вона не потрапить на ринок і до злочинних угруповань.
Hasta el mercado, hasta el poder de los grupos de delincuencia organizada.
У січні двадцять дві банди міста визнано терористичними організаціями. Водночас Еквадор намагається перекрити канали незаконного надходження зброї зі США, Перу та інших країн. Але правоохоронцям часто бракує фінансування та персоналу.
No hay un proceso de seguimiento de inteligencia para poder ubicar eh, a estos proveedores, ubicar el sistema y adelantarse.
Не існує жодної розвідувальної служби, яка б давала змогу виявити цих постачальників, відстежити ланцюжки постачань та зупинити торгівлю зброєю. Цього немає.
Так, у країні, у якій живе сімнадцять мільйонів осіб, є лише сімнадцять мікроскопів для вивчення куль, а також менш як двісті п'ятдесят навчених технічних фахівців.